Депутати міської ради прийняли рішення про місцеві податки та збори, затвердили положення про стипендії міської ради обдарованим дітям, внесли зміни до бюджету. Крім цього, розглянули ряд питань, що були винесені на 11-ту сесію 30 червня. Депутати міської ради прийняли рішення про місцеві податки та збори. Зокрема, встановили ставки транспортного податку, плати за землю, податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, єдиного податку і туристичного збору. Ставки єдиного податку залишилися без змін, а от ставки орендної плати за земельні ділянки несільськогосподарського призначення, зокрема землі комерційного використання, для деяких видів діяльності змінилися. Приміром, для роздрібної торгівлі нафтопродуктами, скрапленим та стисненим газом ставка зросла і становить 10%. Змінилася база оподаткування транспортного податку. Об'єктом оподаткування визначені легкові автомобілі, з року випуску яких минуло не більше 5 років, та середньоринкова вартість яких становить понад 750 розмірів мінімальної заробітної плати. Дані рішення про місцеві податки і збори війдуть в дію з 1 січня 2017 року. На засіданні сесії затверджено міську цільову програму розвитку авіамоделізму радіокеровані моделі при станції юних техніків. Виділено 39 тисяч гривень на зміцнення матеріально-технічної бази гуртка, вихованці якого виготовляють радіокеровані моделі літаків. Депутати затвердили положення про стипендії міської ради обдарованим дітям, в якому є відмінності від попереднього. Раніше стипендія призначалася у двох номінаціях – освітній та спортивній. Тепер буде й третя – мистецька діяльність. Мінімальний розмір стипендій для третього місця на обласному рівні становить 300 гривень на місяць, максимальний для першого місця на міжнародному рівні – 1100. До 1 вересня комісія з присудження стипендії визначить стипендіатів, які протягом навчального року будуть отримувати грошові винагороди за досягнення у навчанні, спорті, мистецькій діяльності на обласних, національних та міжнародних змаганнях, конкурсах і фестивалях. Питання про затвердження розпорядження міського голови про присвоєння імені Наталії Шульженко зразковому аматорському хореографічному колективу «Стиль» Пирятинської школи естетичного виховання викликало невдоволення у рідних загиблої.
Чому мимо рідних це все рішається? У нас горе, ми її плакаємо і досі. Це словами не передати, яке це горе.
Тому депутати зняли дане питання з порядку денного і відповідно рішення міського голови відмінено. На засідання сесії внесено зміни до бюджету міської об'єднаної територіальної громади, зокрема виділено 1 мільйон 200 тисяч гривень на капітальний ремонт приміщення басейну Пирятинського ліцею.
1 200 000 коштів, які виділені із соціальної програми Кабміну. І, крім того, необхідно з бюджету нашого 1 900 000 для того, щоб зробити це все в повному обсязі. Вирішується питання стосовно варіантів покриття, або шатрова криша, або рулонна, але в інших матеріалах. Тут якраз найбільші проблеми, бо тут питання або капітальний ремонт, або реконструкція, тобто навколо цього ми зараз приймаємо рішення, бо шатрова криша дасть можливість, можливо, на другому поверсі розташувати ще додаткові приміщення, які так необхідні в майбутньому ліцею. Тобто це на цьому етапі ми зараз ще Визначаємося разом з розробниками проекту. Як тільки буде проект готовий, ми почнемо цю роботу. І сподіваюся, що не пізніше, ніж 1 листопада, ми ці роботи завершимо тоді, коли дітям цей басейн вже буде необхідний.
Рішеннями сесії передано водопровід села Олександрівка Пирятинському водоканалу. Приміщення Олександрівського ФАПу передано в оренду Центру первинної медичної допомоги. Прийнято низку земельних питань.